Добрий день. Сьогодні відео хочу присвятити квасольки. У мене є плантація. І я саме хочу розповісти, коли вже її треба збирати з городу, щоб вона не перележала, не пересохла, не порозкривалася і не попадала на землю. Ну от зараз вона знаходиться в такій стадії, що є і суха вже коробочка. Тут в мене є всяка фасоля. Є кольорова, є біленька. О. Суха коробочка і ще зелене листя. І саме в цій стадії її треба збирати. Не треба чекати, поки вона вся висохне, засохне. І в саму останню чергу її збирати. Тому що вона від землі, ну, по-перше, половина з неї висипеться. Якщо ще жарка погода, то вона порозкривається і буде лежати на землі у вас уже. А звідси і хвороби, всі хвороби йдуть, грибок від землі. А якщо буде дощ, то вона у вас пліснявою візьметься, теж хворобами всякими. А от зараз саме той час, коли сухенька сонячна погода. О. І фасолька в цьому році нормальна. Бачите, вона вже лущиться. А то, що десь є зелена ще, то не страшно. Зараз ми спробуємо знайти зелену фасолю. Вона все одно вже від землі мало росте, вона сохне. Тому якщо ви її зірвете, то нічого страшного не буде. Вона буде така молоденька. Її можна заморозити, ну і в першу чергу з'їсти. Ну, бачите, ось знайшов, ще є зелена фасоль. То ви в такому вигляді її, по-перше, вона доходить. Тобто, якщо ви отак її положите, щоб не в сире місце, вона ще висохне, дійде. Або краще всього її теж взяти, вона молоденька, на борщ піти, тобто використати в першу чергу. Або вона дуже гарно морозиться, бо вона така ще, наче як в неї молочна шкірка. О.
Ніжна, м'якенька всередині, молода. От, її просто в кульочок в морозилку ложите, і дуже гарно вона морозиться. Ну, такої вже небагато, тому нехай вона вас не засмучує, а ви сміло це зараз все можете збирати, поки воно не повисипалося, не похворіло, і буде у вас добрий урожай, і буде добре зберігатися. Бо якщо вона десь вже запліснявіла, то вона зберігатися добре не буде. Вона буде хворою. Така. Далі ви її кладете в трьохлітрову банку. В банку можна додати лаврушку, чесник, зубочок навпіл розрізаний або пару. От, і під капронову кришку в сухе темне місце вона у вас буде зберігатися до наступного року. Дякую вам за увагу. Всім здоров'я, бажаю гарного урожаю. До побачення.